Проблеми малого та середнього бізнесу обговорювали цими вихідними у Харкові. Народний депутат України Юрій Kocтенко провів зустріч із підприємцями.
Головне питання підприємців – як зберегти бізнес. Нардеп Юрій Kocтенко вважає – підтримати вітчизняного виробника.
В Україні ми у минулому році купили товарів закордонних на суму 87-84 мільярди доларів, а своїх продали на ринках світових на суму 67 мільярдів доларів. От така <clears throat> політика і руйнує українське підприємництво.
На думку нардепа, створити гідні умови для процвітання підприємництва можна лише на державному рівні.
Формування в Україні ринкової економіки, формування в Україні системи виробництв, які б дозволяли готову продукцію випускати, а не на сировину та напівфабрикати.
Юрій Kocтенко обіцяє і надалі відстоювати права підприємців у Верховній Раді. Марія Сухіна, Олександр Соловйов, Харківські новини.